Восени не всі діти зможуть піти у садочки. Дошкільна освіта надалі працюватиме в особливому режимі. У Франківську прийняти дітей будуть готові лише частина закладів, де є облаштовані надійні сховки. Окрім того, садки зможуть відвідувати передусім малюки, батьки яких працюють. Тобто і надалі потрібні довідки, що це засвідчують. Інакше відмовлятимуть. Скільки саме дошкільних закладів відчинять з вересня, франківські чиновники поки що не кажуть. Стверджують, лише що не менше, ніж було досі.
Більшість садків буде працювати, тому що більшість садків у нас є укриття, і більшість садків вийде на цей. Ми бачимо плюс-мінус по кількості дітей бажаючих, тобто ми забезпечимо повністю попит. Це і франківців, і внутрішньо переміщених осіб, дітей, які потребують такого освітньої такої послуги. Все-таки діти маленькі і батьки працюють, ми ставимо завдання хоча б один з батьків, щоб працював. Тобто таке і стоїть завдання, що ми будемо рекомендувати.